Всім привіт! Сьогодні я підготував другу частину Палаци України. Поїхали! І розпочнемо ми з палацу Семенських-Левицьких. Історія маєтку така. Палац посла Галицького станового сейму графа Константина Семенського збудовано у 1849 році за проектом архітектора Фредеріка Баума. Творіння пруського зодчого відрізнялося помпезністю і розкішшю. Син Константина Семенського Вільгельм Станіслав зробив хорошу кар'єру, став таємним радником цісарського двору, кавалером Мальтійського ордену і був членом палати панів австрійського рейхстагу. У 1877 році спадкоємець повністю перебудував батьківський маєток за проектом архітектора Вагнера у стилі французького барокко. У 1820 році Константин Семенський одружився з Олімпією Левицькою. Їхній син Вільгельм Станіслав вже носив подвійне прізвище Семенський-Левицький. З тих пір на фасаді маєтку видніється вензель СЛ. Сучасний вигляд палацу – це результат другої реконструкції, яка тривала з 1891 по 1894 рік. Займалися реконструкцією архітектори Іван Левинський та Ян Томаш Кудельський. Вінцем третьої реконструкції стали шикарні ковані ворота. Цікавий факт: оздобленням фасаду та інтер'єрів займався скульптор Петро Віталіс Герасимович. Палац гетьмана Кирила Розумовського у Батурині – це велична двоповерхова будівля з лоджією, балконом і колонами, виконана у класичному стилі. Навколо неї розбитий мальовничий парк. Експозиція демонструє історію палацу, ілюструє опис життя українських гетьманів, зокрема Кирила Розумовського та його родини. Палацово-парковий комплекс у Батурині був зведений у 1799-1803 роках за проектом шотландського архітектора Чарльза Камерона. Збудований вже після скасування гетьманства на замовлення графа Кирила Розумовського. Після смерті власника палац потрапив до рук управителя, який за переказом сплавив будівлю, щоб замести сліди своїх крадіжок. Більше 100 років тривав занепад будівлі з декількома невдалими спробами реставрації. У 2002 році держава прийняла рішення відновити історичну пам'ятку. У 2003-2009 роках за підтримку сотень меценатів палацовий комплекс відновлено. Цікавий факт: в палаці знаходиться нотна збірка Кирила Розумовського, що вціліла до наших днів. Гетьман любив класичну музику, дружив з Моцартом та Бетховеном. Останній подарував Розумовському три свої квартети. На південному заході Харківської області біля річки Мерчик знаходиться невеличке селище Шарівка. Воно відоме в основному мальовничими куточками природи із чистим і свіжим повітрям і одним з найкрасивіших палацово-паркових комплексів України. Це палац Кенінга або Шарівський палац.
Історія палацу така. Після того, як у далекі 1670-ті осавул Матвій Шарий вирішив заснувати на берегах річки селище, почалася і історія парку. Облаштування саду і будівництво палацу у 1836 році почала сім'я Ольховських, перші власники маєтку. У кінці 19 століття садибу придбав німецький цукровий магнат Леопольд Кеніг. Завдяки його зусиллям було зведено прекрасний архітектурний ансамбль. До старого корпусу він добудував ще два і звів триповерхові вежі. Занепад маєтку Кеніга розпочався у 1917 році. Спочатку маєток було націоналізовано. Радянською владою у 1925 році у комплексі був створений санаторій для хворих на туберкульоз. До початку 21 століття Шарівський палац знаходився у край занепадному стані. З кінця 2008 року санаторій був виведений за межі селища. В останні роки у палаці ведуться реставраційні роботи. Легенди палацу Кеніга. Одного разу на відпочинку дружина Кеніга зрадила чоловікові біля великого каменя. Знавіслілий від ревнощів Кеніг наказав притягнути цей камінь і встановити на алеї, де найбільше любила гуляти дружина. З тих пір його називають каменем любові. Незабаром після весілля дружина графа Кеніга захворіла на туберкульоз. Щоб якось полегшити страждання дружини, граф розбив на території палацового комплексу парк. Були висаджені кілька сортів хвойних дерев та улюблені дівчиною липи.